Інформаційні підсумки вівторка, четвертого лютого, до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події.
Ще один крок до сміттєпереробки. На Хмельницькому полігоні побутових відходів запустили станцію очистки фільтрату. Оновлення на сім мільйонів гривень. У ліцеї номер чотири імені Павла Жука з'явилися нові їдальня та гімнастична зала. Першими в Україні запровадили нову методику. В міській лікарні запрацювала система моніторингу гігієни рук медиків.
Станція очистки фільтрату запрацювала на Хмельницькому полігоні побутових відходів. Майже всю рідину, яка утворюється на сміттєзвалищі, вона перетворює на технічну воду. Тож в ґрунт та водойми тепер потраплятиме значно менше шкідливого концентрату. Реалізували проєкт за грантові та кредитні кошти. Його загальна вартість майже два з половиною мільйона євро. Вікторія Паламар продовжить.
Майже уся рідина, що стікає з гігантської гори відходів і непотребу на Хмельницькому полігоні, тепер перетворюється на технічну воду. На сміттєзвалищі запрацювала станція очистки фільтрату. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, а саме відтоді у Хмельницькому функціонує полігон побутових відходів, концентрат від бродіння органіки та волога від опадів безконтрольно збиралися біля підніжжя звалища.
Там вся таблиця Менделєєва з найгіршими показниками.
Рідину іноді викачували спеціальними машинами, але потім знову виливали на вершину полігону.
Це був просто цикл, такий безкінечний цикл. Звичайно, що частина цього фільтрату проникала десь, можливо, в ґрунт і десь могла безконтрольно розповсюджуватись.
Позаторік місто підписало угоду з консорціумом компаній з Литви та Австрії щодо будівництва станції очистки фільтрату. У рамках проєкту поблизу сміттєзвалища облаштували три резервуари. До двох через збудовані підземні комунікації і стікає фільтрат із тіла полігону.
Uh, the leachate is so mineralized, like acid, that it's not
Він настільки мінералізований, сама ця рідина, що він навіть не замерзає.
Th- that leachate we're pumping into the first uh, container,
І цей фільтрат ми перекачуємо в перший контейнер, або таку першу бочку.
mixing with the chemicals,
Змішуємо їх спеціальними хімічними елементами.
and going into the second uh, uh, container with uh, these, you saw membranes.
І, і потім це з першого контейнера цього білого перекачується в другий контейнер, де вже знаходяться такі спеціальні мембрани.
На вході рідина густа і чорна, на виході – як звичайна питна вода.
Я вип'ю цю воду, яка очищається на станції.
Promise was I will drink uh, water, so I will drink it.
Я сьогодні її вип'ю.
Після очищення фільтрат потрапляє до третього резервуару. Його звідси, згідно із договором, забиратиме водоканал.
І буде використовувати і на різні потреби. Це технічна вода, нею можна користуватися не тільки просто, да, там, на очисні зливаючи, для поливів, для миття і так далі. Ми вже навіть маємо перші аналізи, які ми відбирали десь два тижні тому з води, яка на виході. Ну, насправді вода дуже і дуже хороших показників. За більшістю показників взагалі нічого не виявлено. За незначною частиною показників виявлено суттєво там в дванадцять і дванадцять разів менше норми.
Потужність станції двісті кубічних метрів на добу.
Як ідея і як результат, з часом, наприклад, за роки функціонування цієї станції, весь фільтрат, який вже був утворений в резервуарах біля полігону, він висушиться, тому що весь буде збиратись напряму тут, менше буде попадати в ґрунти, в річки і загалом, ну, зробить краще для довкілля, для нас з вами.
Коштувала станція, а також уся інфраструктура, необхідна для її функціонування, майже два з половиною мільйона євро. вісімсот тисяч із них – це грант від інвестиційної платформи сусідства Є С, решта – кредит від Є Б Р Р.
Це, по суті, є частина сміттєпереробки. Я нагадаю, що ми починали з роботи станції дегазації, яка в нас на полігоні працює. Далі ми запустили проект екобусу, який відбирає небезпечні відходи. Далі ми запустили дві станції центрів управління відходами, де ми сортуємо сміття за дванадцятьма і тринадцятьма різними фракціями. Ну і далі багато інших міні-проєктів, які пішли в роботу. Минулого року ми тут на сміттєзвалищі презентували вам фірму-підрядника, переможця тендеру на впорядкування нашого сміттєзвалища.
Зараз триває розробка проєктно-кошторисної документації щодо рекультивації полігону. Роботи стартують вже у травні цього року. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Успішні практики зеленої трансформації міста презентували делегатам з Тернопільщини у Хмельницькому. Організували навчання за підтримки програми розвитку ООН в Україні в межах проєкту «Мери за економічне зростання». Учасників поїздки знайомили з планом дій «Зелене місто», системою енергоменеджменту та організували екскурсії в центри управління відходами і ГУФІ-центр. Деталі у сюжеті Ірини Аріон.
Досвід Хмельницького, найкращі європейські практики зеленої трансформації міста презентували делегатам з Тернопільщини. Комунальники, представники влади і навчальних закладів та громадські активісти завітали у Хмельницький в межах проєкту «Мери за економічне зростання» за підтримки програми розвитку ООН в Україні. Раніше такі навчання відбулися у містах Долина та Львів.
В місті Хмельницький, як і в Тернополі, був реалізований проект по створенню відкритих просторів. І ми теж десь з колегами зараз напрацьовуємо краще рішення, як управляти, як адмініструвати ці відкриті простори. В рамках нашого проекту був створений екохаб, оновлюється стратегія повністю з акцентом на зелений перехід, напрацьовується план сталого енергетичного розвитку і клімату. Також Хмельницький Один з перших почав впроваджувати на місцевому рівні локалізацію цілей сталого розвитку, цілей ПРООН. Це теж для нас цікаво.
Добровільний локальний огляд досягнення цілей сталого розвитку дотепер робили лише у Львові. Нині його результати презентували учасникам навчання. Такі дослідження є корисними для ухвалення стратегічних рішень розвитку громади.
Це може стати інструментом роботи з донорськими організаціями, коли ви станете їм зрозумілими. От як проводити опитування, які ми провели, наприклад, минулого року. Це найбільше опитування було, яке ми залучили студентів-волонтерів. Ну і також хочемо трохи оновити наші дані на інвестиційному порталі нашої громади, тому що ми розуміємо, що потрібно напряму працювати з багатьма, багатьма інвесторами, і це не тільки донорські організації, щоб залучати ресурси якісь в нашу громаду.
Ознайомили і з кращими практиками системи енергоменеджменту. Зокрема, у співпраці з НЕФКО наразі триває реновація очисних споруд. Говорили і про затвердження плану дій «Зелене місто».
Розповімо про те, що місто Хмельницький стало кандидатом місто нуль відходів, і про те, що ми намагаємося йти до того, щоб наші мешканці споживали якомога менше непотрібних продуктів і тим самим генерували менше відходів. Громади вчаться одна в одної, запозичують якісь інновації, якісь нові підходи, тому наша країна і наші міста стають кращими.
Досвід Хмельницького презентували в бізнес-просторі торговельного центру «Дитячий світ», який повністю оновили за грантові кошти. Реновація розпочалася іще в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Представляємо Хмельницький в Проскурів бізнес-холі. Це простір, який знаходиться в відреставрованому дитячому світі. Сьогодні ми розкажемо про те, як вдалося реалізувати цей проект. Маємо змогу чим ділитися, адже в далекому сімнадцятому році місто Хмельницький їздили до Тернополя переймати досвід. Тоді ми тільки вчилися, а сьогодні можемо вже вчити.
Для учасників навчання влаштували екскурсії в Центр управління відходами та єдиний в Україні Гуфі-центр. п'ятого лютого делегація відвідає Вінницю. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
У ліцеї номер чотири імені Павла Жука з'явилася їдальня для старшокласників. До цього часу їм доводилося харчуватися у корпусі початкової школи. Капітальний ремонт будівлі розпочали у дві тисячі двадцять першому році. Там замінили вікна, провели комунікації, придбали нову техніку та посуд. Їдальня розрахована на шістдесят три місця, тож харчуватися діти будуть у кілька етапів. Крім того, у цьому ж приміщенні облаштували гімнастичну залу для учнів початкової школи. Кошти на ремонт, а це майже сім мільйонів гривень, виділили із бюджету громади. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
Яскравий інтер'єр, сучасні меблі, нове кухонне обладнання та посуд. Так нині виглядає їдальня для старшокласників у ліцеї номер чотири імені Павла Жука. Нещодавно тут завершили капітальний ремонт, який тривав з грудня дві тисячі двадцять першого року.
Тут відбулося демонтаж стін, демонтаж вікон, дверей, підлоги.
Пишуть, що діти почали їсти нормальну їжу. Не шукати, да, піцу кожен день, а почали шукати нормальну їжу, писати про кашу.
Ми заново зробили викладку стіни, шпаклювали, обліцювали.
Лігові форми набагато краще розуміє.
Крім того, в даному приміщенні ми передбачили санвузли з теплою водою для хлопчиків, дівчаток.
І навіть от ми про стіни говоримо, да, от навіть оці стіни, це вже
До цього ж часу старшокласникам доводилось харчуватись в їдальні початкової школи, яка знаходиться в іншому корпусі ліцею. Тетяна Гончар – мама шестикласниці. Жінка каже, це було незручно, тому донька не завжди відвідувала їдальню. Тож цього відкриття чекали з нетерпінням.
всі, що десь бахнуло, а куди воно бахнуло?
Я все ж таки, як мама, ну, просила, щоб вона таки відвідувала їдальню в іншому корпусі.
Я кажу, підстанцію, всі живі, здорові, слава Богу.
Ну, це, звичайно, це треба одягатися, тратити більше часу, ну, багато незручностей.
Фу, А тоді всі мами почали телефонувати, вчительку набираєш, вчительку зв'язку нема. Да?
А зараз ми близенько, тобто ми тут поряд, і, ну, я думаю, що дитина буде з задоволенням харчуватися.
Дитину набираєш, дитини зв'язку нема. А воно прилетіло в школу чи куди воно прилетіло, хто його знає. І це була тоді така ось.
Їдальня розрахована на шістдесят три місця, тож харчуватись діти будуть у кілька етапів. У першу чергу обслуговуватимуть учнів пільгових категорій, а це більше ста сімдесяти старшокласників.
Будуть вноситись певні режимні моменти щодо збільшення великих перерв, для того, щоб по максимуму врахувати всі побажання дітей на харчування.
Я, я готовий, добре. Якщо треба казати приклади. Але тоді, але тоді всі мають дати.
Перший тиждень буде в нас на спостереження. Спочатку ми розпочнемо харчування п'ятих класів, на наступний тиждень шості, сьомий і так далі. Ми хочемо охопити всі класи.
У новій їдальні діти зможуть не лише повноцінно пообідати, а й перекусити під час коротких перерв, адже тут працюватиме й буфет з різноманітними корисними смаколиками та випічкою.
Не було такого приміщення, щоб дитина могла спокійно сісти, попити чайочок і поїсти булочку. Вони все це робили, купували і йшли десь це робили на, на коридор або, або й на вулицю. Тому це важливе питання, що тут вже більше місця.
Крім того, у цьому ж приміщенні облаштували й гімнастичну залу для учнів початкової школи.
На часі в нас навчається близько шістсот п'ятдесят дітей в початковій школі, і враховуючи погодні умови, лише використання актової зали – це великий виклик для нашого закладу. Тому відкриття спортивної зали для початкової школи, грамотно сплануючи режим проведення занять, ми зможемо розвантажити і забезпечити якісні заняття фізкультури. Спортивна зала буде обладнана спортивним інвентарем, також умебльована.
Кошти на ремонт, а це майже сім мільйонів гривень, виділили із бюджету громади.
Ця будівля, де ми сьогодні презентуємо їдальню і спортивну залу, не працювала двадцять п'ять років, вона була закинута, Знаходилась в жахливому стані. Ну і, власне, коштом міського бюджету, трохи коштом спецрахунку навчального закладу було зроблено разючі зміни. Результатом ми дуже задоволені. Бачимо надзвичайно позитивну реакцію від педагогічного колективу ліцею номер чотири, від батьків. І це чергова інвестиція в здоров'я, здорове харчування наших дітей.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Під домашнім арештом перебуватиме підозрюваний у хабарництві лікар обласної дитячої лікарні. Такий запобіжний захід йому обрали напередодні. Співробітники ес бе у та Нацполіції затримали медика під час отримання грошей від батька пацієнта.
Ес Бе У та Нацполіція викрили на Хмельниччині лікаря, який вимагав хабар за призначення інвалідності хворій дитині. Співробітники Служби безпеки та Національної поліції викрили на хабарі лікаря Хмельницької обласної дитячої лікарні. За даними слідства, посадовець вимагав гроші від батька малолітнього пацієнта з вродженими стійкими розладами зору в обмін на встановлення групи інвалідності. За півтори тисячі доларів медик обіцяв вплинути на посадовців лікарсько-консультативної комісії для ухвалення відповідного рішення. Співробітники ес бе у задокументували злочинну діяльність фігуранта і затримали його на гарячому під час отримання коштів на території медзакладу. Затриманому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом. Йому обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Першою в Україні Хмельницька міська лікарня впровадила новітню систему моніторингу гігієни рук. За допомогою спеціального застосунку координатори зможуть перевіряти чистоту рук медиків у реальному часі. Додаток автоматично фіксує та аналізує метод та частоту обробки. Усі дані аналізуються, а результати доступні на планшеті та ноутбуці відповідального спеціаліста. На основі них створюється план покращення гігієни рук для кожного відділення. Дар'я Курнос розкаже більше.
У Хмельницькій міській лікарні запровадили новітню систему моніторингу гігієни рук. Це перший медзаклад в Україні, що застосував такий метод. Раніше відповідальному спеціалісту доводилося все перевіряти і занотовувати результати на паперових бланках самостійно. Це займало багато часу і вимагало матеріальних витрат. Тепер процес став легшим.
Я отримала від айкапа планшет. Вони нам подарували. І там є програми дві. Одна програма є, де ці всі паперові, що я вам казала, моменти записуються. А друга програма, яка видає повністю всі ті результати, Що я спостерігала зразу, комплаєнс і е, до контакту, і загальний, і лікаря. І це, це все є повністю в програмі.
Застосунки не лише працюють як електронний бланк, а й аналізують, фіксують та підраховують результати моніторингу. Усі дані доступні на планшеті та ноутбуці відповідального спеціаліста. Перевірку проводить координаторка.
Гігієна рук е, включає в себе п'ять показів до гігієни рук. Значить, це до контакту з пацієнтом, це до асептичної процедури, це після біологічних рідин, після контакту з пацієнтом і зовнішнє середовище пацієнта.
Важливо дотримуватися правил обробки рук перед контактом із пацієнтом, наголошує координаторка. Слід не просто помити їх із милом, а й використати антисептик, аби мінімізувати ризик усіх можливих контактних інфекцій.
Ми обов'язково обробляємо руки для того, щоб не занести пацієнту ніяких інфекцій. І руки були в асептичному стані для того, щоб пацієнт не був нічим інфікований. Для цього ми беремо антисептик для рук, беремо три мілілітри його і поетапно обробляємо наші руки.
Інструмент моніторингу гігієни рук розроблений АйКап при Колумбійському університеті. Його мета – вдосконалення процесу перевірок, адже на основі зібраних даних створюється план покращення гігієни рук для кожного відділення. До слова, завдяки впровадженню системи у Хмельницькій міській лікарні кількість правильного дотримання гігієни рук зросла удвічі. За минулий місяць показник становить дев'яносто шість відсотків. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!